Галина Пересунько разом із сином Русланом грають у бадмінтон. Вони беруть участь у заході «Коло друзів», який зорганізували в Тульчинській громаді для членів родин безвісті зниклих, ветеранів та учасників бойових дій. Чоловік Галини Юрій служив на Донеччині. Вже дев'ять місяців як безвісти зниклий.
Спочатку була, напевне, злість і зневіра, але потім прийшло розуміння, що потрібно брати себе в руки, потрібно боротися, боротися за нього, боротися за всіх. Такий захід, він, по-перше, дає розуміння, що ти не один, що про тебе піклуються, про твою родину піклуються і найперше піклуються, напевно, про твій психологічний стан, тому що це от, це розвантаження.
Спочатку я пішов ловити рибу, але там нічого не клювало. Потім пішов з хлопчиком, пограв м'яч, потім з мамою грав бадмінтон, опять пішов рибу ловити і ось прийшов зараз опять. Трошки ще пограю і піду поїм.
Інтеграційний захід «Коло друзів» ініціювала благодійна організація «Право на захист» спільно з Тульчинською міською громадою.
Проект. Ми це ідентифіковані, є окрема громада, з яка ось намет.
Фахівець з реінтеграції ветеранів Святослав Ніколайчук каже, такі проєкти зорганізували ще в трьох громадах, зокрема в Гніванській, Ямпільській, Козятинській. В Тульчинській громаді взяли участь сорок людей.
На таких заходах ми створюємо атмосферу і все даємо для того, щоб могли ці родини разом зібратися, поспілкуватися в гарній, приємній, позитивній атмосфері, трошки переключитися на більш якісь позитивні емоції. Це все повністю безкоштовно. Це фінансова підтримка від нашого фонду, зокрема за підтримки фінансової швейцарських благодійників.
Мама зниклого безвісти Марія Кондратюк розповідає, її син служив на Бахмутському напрямку, зник дев'ять місяців тому.
Я надіюся, що він живий, бо сердечко каже, що, мабуть, він живий. Може, дочекаюся його. Кожен день чекаю, плачу, молюся за нього.
Для учасників зорганізували дозвілля просто неба. Діти грали в інтерактивні ігри.
Мені подобається дивитися рибу, грати в бадмінтон. Дуже весело.
Пригощали учасників польовою кухнею.
У нас є жарена картопелька з підчеревинкою, у нас є зараз маринована рибка, жаримо, вариться юшка.
Готує на вогнищі Віктор Чиж. Розповідає, служити пішов на початку повномасштабного вторгнення Р Ф. Звільнився по досягненню шістдесятирічного віку. Нині працює фахівцем з супроводу ветеранів війни в Центрі надання соцпослуг Тульчинській громаді.
Ми самі розуміємо, що це люди, які живуть у постійній надії. Ми не повинні залишати їх на самоті.
Завжди чимось допомагати.
Прийшов трохи перепочити зі своєю дружиною Оксаною Павло Данилюк. Розповідає, боронити батьківщину пішов у дев'ятнадцять років добровольцем дві тисячі двадцять третього року. Бойові завдання виконував на Запорізькому напрямку. За кілька місяців потрапив у полон. Там пробув рік, чотири місяці та три тижні. У травні цього року його звільнили. Місяць тому одружився.
Коли мені було п'ятнадцять, в мене загинув тато, а перед його смертю я йому пообіцяв, що я стану військовим. Я знав завжди, що я повернусь додому, я ніколи не зневірювався. Та й якось відчуття, що вдома чекають.
Для нього це підтримка, коли я поряд.
Серед розваг і спортивна риболовля. одинадцятирічна Вікторія Молодецька каже, рибалить вперше. На захід прийшла з мамою. Розповідає, її батько Ігор вже рік і чотири місяці в полоні.
Я познайомилася з одним хлопчиком та граюся з друзями. У мене один друг тут є. Можна сказати, вона дає трошки більше енергії, емоцій.
Триватимуть такі заходи, каже Святослав Ніколайчук, до кінця вересня. Наступна – Гніванська громада. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниччина.